Перший зразу. Так, перед накладанням е, еластичного бінта ногу підняв, наскільки виходить, і зробив ось такі рухи для того, щоб повністю зняти, можна двома ногами. І тільки потім, після того, як двадцять секунд відбувається потряхиваюче движення, накладаємо еластичний бінт. Еластичний бінт від-, накладається знизу до верху. Якщо накладається на коліні, перший тур накладається під коліном, під самою чашечкою. Наклали це перед тим, як іти, біг, ну, рухатись. В решті випадків лежимо, спимо без еластичного бінта. Далі переходимо. Беремо, підкручуємо будь-що, це може бути полотенце, все що завгодно. Підкладаємо під коліно. Починаємо завжди тільки зі здорової ноги. Обов'язково робимо двома ногами. Спочатку на здоровій нозі, а потім робимо на пошкодженій нозі. На що звертаємо увагу? Нога зовсім не напружена. Підколінна ямочка заповнена полотенцем, все що завгодно, що знайшли, поклали. Саме головне, щоб було комфортно. На що звертаємо увагу? Ми обережно, зовсім трошки, зусиль багато не докладаємо. Злегка призгинаємо ногу, скорочуємо чотириглавий м'яз стегна. Один раз і другий злегка підтягнули. Далі натягуємо носочок на себе, повторюємо. Один раз злегка призігнули коліно. І другий раз злегка призігнули коліно, саме за рахунок чотириглавої, чотириглавої мишці бідра. Далі відтягнули носочок. Знову повторюємо один раз і другий. Звертаю увагу на те, що ногу ми ніколи на максимумі, як сюди не натягуємо, так і в інше. Ніколи через біль не працюємо, навіть через дискомфорт. Як тільки зробили по два рази із підкладочкою, після цього забираємо підкладку і повторюємо всю цю вправу уже без підкладки під коліном. Знову один раз, другий раз злегка призігнули коліно. Після цього носочок на себе один раз, другий раз злегка призігнули. Далі носочок натягнули, знову ж не на максимумі, щоб не було судоми. Один раз призігнули і другий раз призігнули. Після цього переходимо, якщо як тільки розуміємо, що це нас не викликає больових відчуттів, третій етап – це коли ми робимо повільно і з затримкою. І так, нога звичайна, на ступню не звертаємо уваги, на п'ять рахунків призгинаємо коліно. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на п'ять розгинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все це саме повторюємо по два рази. Носочок на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Носок від себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І четвертим етапом у нас іде з експозицією. Тобто на п'ять рахунків ми призгинаємо знову ж носочок звичайно. Раз, Два, три, чотири, п'ять. Утримуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І розгинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все це саме ми повторюємо і з носочком на себе, і з носочком від себе. На п'ять рахунків зігнули, на п'ять розігнули і на п'ять рахунків експозиція. Зробили на здоровій нозі, переходимо на пошкоджену ногу. Далі наступна вправа, лягаємо на живіт, руки під підборіддя. І знову ж зі здорової ноги починаємо. Слідкуємо за тим, носочок на себе, відтягуємо п'яточку на п'ять рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Робимо це двічі. Після того, як зробили два рази, підняли коліно і виконуємо ще двічі з піднятим коліном. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову підняли коліно і повторюємо вдруге. Так само. Обов'язково зробили на здоровій нозі, після здорової ноги виконуємо на пошкодженій нозі. Після цього виконуємо наступну вправу. Перше, що спочатку на здоровій нозі. Здорова нога у нас внизу. Виконуємо спочатку, тільки ж знову, зараз цю вправу, яку ми виконаємо, як тільки ця вправа почне вдаватися без болю, тільки тоді перейдемо до наступної. А зараз як варіант, який легший. І так, звертаємо увагу на те, що у нас вугол згинання в колінному суглобі дев'яносто градусів. Ми корпус нахиляємо тихенько вперед, не затримуючи його. У нас живіт і не вивалюється, і не провалюється. За цим уважно слідкуємо. Стегно і спина у нас одна лінія. На п'ять рахунків тихенько тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повернулися. Зараз сідниця – це напрям руху, це не обов'язково сісти. Тихесенько слідкуємо за тим, щоб нога, що попереду у нас, не відривається від килимка. Якщо ви сідаєте, слідкуєте, щоб не відривалося, це добре. Не сідаєте, працюєте тільки в межах комфорту, тобто тільки напрям руху. Піднялись на п'ять рахунків. Далі намагайтеся сідницю посадити всередину перед п'яточкою. Це напрям руху, ще раз наголошую, на п'ять рахунків. І на п'ять рахунків піднімаємось. Так само назовні. Це одне повторення. Так ми виконуємо тричі. Потім міняємо ногу. Те саме виконуємо на ногу, яка пошкоджена. Після того, як опанували цю вправу, переходимо до наступної вправи. Як тільки вона вдається безболісно, і вже спокійно сідницею сідаєте на п'яточку, руки ставите на рівні ніг і виконуємо наступне. Дуже схоже на попередню вправу, просто вона більш важча. Ми тихенько тягнемось назад, намагаємось посадити себе на п'яточку. І тут ми піднімаємось саме за рахунок чотириглавої мишці бідра. Ми напружуємо м'язи стегна і піднялись. Далі в серединку сіли І знову, напружуючи м'язи стегна, піднялись. І назовні сіли і, напружуючи м'язи стегна, піднялись. Повторюємо тричі, спочатку на здорову ногу, а потім змінили і на пошкоджену ногу. І заключна, заключна вправа. Знову ж починаємо працювати завжди зі здорової ноги. Привели ногу до, до грудей і ногу поступово тихенько піднімаємо вгору. Ми піднімаємо на носок, не звертаємо увагу на ступню зовсім. Виконуємо повільно. В середньому десь на п'ять рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підняли і на п'ять рахунків опустили. Далі носочок натягнули а-ля балетна ножка. Знову ж слідкуємо за тим, щоб судоми не було. Все виконуємо в межах комфорту. Прямо наголошую, тільки в межах комфорту. Двічі зробили носочок натягнутий, потім носочок на себе. Так само двічі зробили. Ви будете відчувати, як у вас розтягується дуже добре підколінна ямочка. Після цього педаль. Носок п'ятка. Теж виконуємо повільно. Дуже важливо виконувати повільно. Носочок п'яточка. Виконали двічі. Після цього робимо супінація, пронація. Коліно рівне. І ми намагаємось виконувати в межах комфорту, знову ж не судома, супінація, пронація. Підняли повільно на п'ять рахунків вгору і на п'ять рахунків тихенько опускаємо ногу. Повторюємо так само ще разочок. Все виконуємо по два рази. Більше не треба, не, нас, не треба себе гвалтувати. Як тільки виконали це двічі, поставили у пошкоджену ногу і приводимо коліно, призігнули і намагаємось його вирівняти в межах комфорту. Нам необхідно ось цією частиною ступні потягнутися в стелю на п'ять рахунків. п'ять, чотири, три, два, один. І намагаємось носочок потягнути на себе. Обережно призігнули коліно і опустили ногу, розслабили. Повторюємо так тричі. Після того, як зробили це три рази, закидаємо ногу на ногу, яка у нас опорна. Обов'язково упираємось в колінний суглоб, внутрішня поверхня колінного суглоба. Правою рукою, ну це за умови, що ліва у нас здорова. Захопили ступню, великий пальчик у нас на ступні. І утримуючи, ніяким разом не даємо, щоб коліно йшло всередину, на п'ять рахунків підкручуємо ступню до себе, в бік великого пальчика. На п'ять рахунків повертаємо ступню і на п'ять рахунків ми розкриваємо ступню.
Повторюємо це теж двічі, можна тричі. Знову вихідне положення. Зараз підрахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Обережно повертаємо у вихідне положення. І назовні. Раз, два, три, чотири, п'ять. І повертаємо у вихідне положення. Це саме вирівняли ноги, руки. Відпочили кілька секунд і виконуємо це саме на пошкоджену ногу. І завершальна вправа ми виконуємо, встаємо тільки через бочок. Призігнули злегка коліна. На що звертаємо увагу? Ми повинні доторкнутися своїми грудьми і животом до власних стегон. Коліна у нас стоять наступним чином. Середина пахової лінії, коліно і другий палець – це одна лінія. Ноги поставили, вони у нас не разом в будь-якому випадку, тому що вони стоять на ширині. Далі ми спочатку вкладаємо живіт і груди на ноги. І вклавши живіт і груди на ноги, ми поступово починаємо вирівнювати ноги. Починаємо зі здорової ноги. Уявляємо, що у нас ліва здорова нога. Ми її тихесенько вирівнюємо, а потім права. І ми таким чином дуже важливо натискати животом і грудьми на стегна, не відліплюючи їх. Не голова. Голова у нас із хребтом одна лінія. І ми поступово рухаємось ногами вперед. Ми розуміємо, що у нас поступово починає розтягуватись задня поверхня стегна. Далі піднімаємо носочки і тихесенько ноги йдуть. У нас ноги йдуть до тих пір, поки ми відчуваємо, що ми притискаємося животом і грудьми до стегон. І так само повертаємось назад. Виконуємо ми цю вправу три-чотири рази. Після цього в обов'язковому порядку лягаємо тихенько на спину, бажано під коліна підкласти валік з будь-чого і полежати кілька секунд. Після виконання цього комплексу теж дуже бажано підняти ноги, зробити розслаблюючі рухи. І якщо навіть не, нам не треба зараз навантажуватися або ще щось, забінтувати ножку еластичним бінтиком оділи, ну це ж ми ж розуміємо, що це права нога, якщо ми на лівій починали. Ми забінтували ножку і дали хоча б годинку, щоб вона звикла до того стану, до тих м'язів, до яких ми привели. Бажаю успіху і міцного здоров'я. Ще одна вправа, слідкуємо за тим обов'язково під час виконання попередніх, щоб у нас ступня чітко йшла за сідничним бугром, щоб не завалювалася ступня. Чітко п'яточка йде під сідницею. І наша задача, починаємо зі здорової ноги. Ми злегка коліно вперед, через біль не йдемо всередину і назовні. Ступню не відриваємо, пальчики у нас вільні, ні в якому разі пальці не якорять. Вперед, всередину і назовні. Виконуємо так. Спочатку на здорову ногу двадцять разів, а потім так само виконуємо на пошкоджену ножку. Доводимо поступово до п'ятдесяти разів. Через біль не йдемо. Стоп.